25 листопада стартує всеукраїнська акція «16 днів проти насилля. І студентська молодь, яка є представниками гендерного центру та молодіжного центру «Start» кафедри соціальної педагогіки та соціальної роботи Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, підготувала інформаційно-просвітницький проєкт. Запрошуємо до перегляду.
Сьогодні 25 листопада. Весь світ відзначає Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. Це не просто дата в календарі, це нагадування про проблему, яка, на жаль, досі залишається болючою і поширеною. Насильство щодо жінок не має кордонів, віку та соціального статусу. Воно може відбуватися поруч, у домі сусідів, у родині знайомих, в житті тих, хто боїться говорити. Часто жертви мовчать, бо соромляться, бо не знають, куди звертатися, бо бояться не бути почутими. Сьогодні ми говоримо про це вголос, щоб кожна жінка знала: вона не одна, вона не винна і вона має право на безпеку та підтримку. Держава, громадські організації та небайдужі люди щодня працюють над тим, щоб допомогти тим, хто постраждав. Але усім нам потрібна участь кожного. Не закривати очі, коли бачимо насильство, підтримувати тих, хто страждає, поширювати інформацію про доступні агенції, гарячі лінії та притулки. Насилля – це не приватна справа, це злочин. І тільки разом ми можемо зруйнувати мовчання, яке дозволяє цьому злочину існувати. Я закликаю всіх, хто зараз слухає нас, якщо ви або хтось поруч страждаєте від насильства, звертайтеся по допомогу. В Україні працює цілодобова гаряча лінія 1547. Є організації, які можуть надати прихисток, психологічну та юридичну підтримку. Нехай цей день настане точкою, з якої ми ще активніше будемо захищати права жінок, підтримувати постраждалих та створювати суспільство, де насильству немає місця.
1 грудня у всьому світі відзначають День боротьби зі СНІДом. Це день, коли ми згадуємо про мільйони людей, яких торкнулася ця хвороба, та об'єднуємо зусилля для подолання ВІЛ-СНІДу. Сьогодні ВІЛ – це не вирок. Сучасне лікування дозволяє людям жити повноцінним, довгим і активним життям. Але для цього потрібні знання, відповідальність і відсутність страху, передусім страху перевіритися. На жаль, стигма й упередження досі змушують багатьох замовчувати свій статус або уникати тестування. Але саме мовчання і страх дозволяють епідемії поширюватися. Тому сьогодні ми говоримо: тестування – це турбота про себе і про тих, кого ви любите. В Україні безкоштовно доступні швидкі тести на ВІЛ, а також ефективне антиретровірусне лікування. Чим раніше людина дізнається про свій статус, тим швидше може отримати допомогу та зберегти здоров'я. Так само важливо пам'ятати про профілактику, відповідальна поведінка, використання засобів захисту, регулярні обстеження. Це прості кроки, які рятують життя.
Але боротьба зі СНІДом – це не тільки про медицину, це про людяність. Про те, як ми ставимося до тих, хто живе з ВІЛ. Жодна людина не повинна відчувати дискримінацію чи осуд. Нам потрібне суспільство, де панує підтримка, а не страх, знання, а не міфи. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, кого ми втратили через СНІД, та висловлюємо підтримку тим, хто живе з ВІЛ. Цей день – нагадування. Кожен із нас повинен зробити внесок у подолання епідемії. Давайте будемо інформованими, давайте будемо уважними одне до одного, давайте будемо сміливими у бажанні зберегти своє здоров'я та допомогти іншим.
2 грудня. Весь світ відзначає Міжнародний день боротьби з рабством. І хоча слово "рабство" здається пережитком давнини, у 21 столітті воно, на жаль, не зникло. Воно просто набуло нових форм. Сучасне рабство – це торгівля людьми, сексуальна а трудова експлуатація, примусова праця, дитяча праця, примусові шлюби, а також вербування людей у боргову залежність. Мільйони чоловіків і жінок і дітей в різних країнах світу потрапляють у такі пастки, часто через обман, бідність, довіру до шахраїв чи відсутність інформації. Україна, як і багато інших держав, не є винятком. Наші громадяни можуть стати жертвами як за кордоном, так і вдома. Саме тому сьогодні ми говоримо про важливість обізнаності та пильності. Що ми можемо зробити? Не ігнорувати підозрілі ситуації, перевіряти пропозиції роботи за кордоном, ніколи не віддавати оригінали документів стороннім людям, поширювати інформацію про ризики серед друзів і рідних. Але головне пам'ятати, що жертви торгівлі потребують не осуду, а захисту, підтримки та розуміння. В Україні діє національна лінія з протидій торгівлі людьми 527. За цим номером можна отримати консультацію, допомогу та інструкцію щодо безпечних дій. Ми повинні створити суспільство, де немає місця експлуатації, де людська гідність є найвищою цінністю, а права кожні захищені. Боротьба з рабством – справа держави, міжнародних організацій, але також і кожного з нас. Сьогодні день нагадування: свобода не повинна бути привілеєм, вона право кожної людини.
3 грудня світ відзначає Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями. День, який нагадує нам про важливу істину. Усі люди мають рівні права, рівну гідність і рівну цінність для суспільства. Цей день не про жалість і не про співчуття. Це день про повагу, рівність і створення умов, у яких кожна людина може реалізувати себе. Мільйони людей по всьому світу, незалежно від стану здоров'я, щодня працюють, навчаються, творять, виховують дітей, змінюють свої громади.
Їм не потрібні особливі ставлення, їм потрібні доступність, підтримка, розуміння та рівні можливості. Сучасне суспільство повинно бути інклюзивним, зі зручними громадськими просторами, доступним транспортом, адаптованими освітніми та робочими умовами, повагою до різних потреб кожної людини. Дуже важливо також пам'ятати, що бар'єри найчастіше існують не у тілі людини, вони існують у середовищі та в нашому ставленні. І ми можемо ці бар'єри прибрати. Сьогодні я хочу подякувати всім, хто працює над створенням інклюзивної країни, громадським організаціям, волонтерам, фахівцям, родинам і, звичайно, людям з інвалідністю, які щодня демонструють силу, витримку і віру. І закликаю кожного з нас: дивімося не на обмеження, а на можливості, не на недоліки середовища, а на те, як ми можемо їх змінити. Інклюзія починається з кожного з нас.
5 грудня світ відзначає Міжнародний день волонтера, день людей, чия сила не в посаді чи статусі, а в серці. Волонтери – ті, хто не потребує аплодисментів, вони просто бачать проблему і вирішують її. Цей день не лише про подяку, а й про можливості. Волонтером може бути кожен. Не потрібна відповідна спеціальність чи професія. Можете допомагати ресурсами, часом, знаннями, можливостями. Сьогодні я хочу сказати прості, але дуже важливі слова всім волонтерам. Дякую. Дякую за вашу витривалість, за вашу підтримку, за ваші ресурси і можливості допомагати людям, тим, хто дійсно цього потребує. Слава Україні та її волонтерам!
6 грудня відзначається День пам'яті студенток, які загинули під час трагічних подій у Монреалі в 1989 року. Того дня світ спалахнув від жорстокої атаки, спрямована проти жінок, лише тому, що вони були жінками. Ця трагедія стала однією з найболючіших сторінок у світовій історії боротьби з насильством за ознакою статі. Вона нагадує нам, що ненависть, упередження та дискримінація можуть мати смертельні наслідки, і те, що толерантність, рівність і безпека – це не абстрактні поняття, а реальні умови, від яких залежить наше людське життя. Сьогодні ми згадуємо не лише про втрати. Ми згадуємо про те, що кожен навчальний заклад повинен бути безпечним місцем. Про те, що кожна жінка має право на освіту, на безпеку і на життя без страху. Про те, що суспільство повинно реагувати на кожен прояв насильства, дискримінації, щоб воно не переросло в велику трагедію. Цей день – це також час підтримати тих, хто зазнав гендерно зумовленого насильства. Час сказати: жодна форма агресії, ненависті чи дискримінації неприпустима. Ми вшановуємо пам'ять кожної жінки, чиє життя обірвалося занадто рано.
І водночас ми зобов'язані будувати суспільство, у якому подібні трагедії більше ніколи не зможуть повторюватися. Пам'ятаємо і працюємо заради майбутнього без насильства.
10 грудня світ відзначає Міжнародний день прав людини. День, коли 1948 року було ухвалено Загальну декларацію прав людини. Документ, що став фундаментом сучасної свободи, гідності та рівності, і який сьогодні залишається актуальним як ніколи. Цей день нагадує нам права людини. Це не привілей і не подарунок держави. Це те, з чим народжується кожна людина. Право на життя, на свободу, на освіту, на справедливість, на безпеку, на власну думку, на захист від дискримінації. У світі, де тривають війни, посягання на свободу, переслідування та насильство, ми бачимо, наскільки крихкими можуть бути ці права і наскільки важливо їх захищати щодня. Україна сьогодні знає ціну кожному з них. Ми захищаємо наше право, свободу на вибір майбутнє. Права людини починаються не у закладах судів і не в міжнародних документах. Вони починаються у наших стосунках між собою. У тому, чи поважаємо ми одне одного, чи чуємо тих, хто поруч, чи захищаємо тих, хто вразливий, чи реагуємо, коли бачимо несправедливість. Міжнародний день права людини – це заклик до кожного з нас бути небайдужим, бути сміливим у відстоюванні справедливості. Пам'ятати, що гідність кожної людини – це основа миру, демократії та розвитку. Сьогодні ми вшановуємо всіх, хто бореться за права людини – правозахисників, журналістів, волонтерів, юристів, громадських активістів. І водночас нагадуємо собі, захист прав людини – це спільна відповідальність, і вона починається з кожного з нас. Повага суспільству, людяність – це те, що робить наше суспільство сильним. Бережімо ці цінності щодня.
Така студентська ініціатива з проведення інформаційно-просвітницької кампанії до всеукраїнської акції «16 днів проти насилля» підтримана міжнародною організацією UNFPA та громадською організацією Асоціація Амбасадорок України.